Всім привіт, з вами Олександр. Сьогодні розповім вам про промку від Binance Web3 та Revox, де можна отримати airdrop RGT та в потенціалі щось заробити. Наприклад, у попередніх схожих промках люди отримували десь до 30 баксів, але як буде тут, ніхто не знає, я просто використовую цю можливість. Відразу скажу, ця акція потребує 5 баксів, але тільки для того, щоб купити BNB. Сама активність без вкладень. Пізніше зрозумієте, що я маю на увазі. Ціль у цій промці, як завжди, максимально проста. Потрібно зібрати найбільше балів. Пізніше ці бали ми зможемо конвертувати в реальний токен RGT. Всього на пул виділено 100 мільйонів балів. Так як же отримати ці дорогоцінні бали? Починаємо з того, що реєструємося на біржі Binance та проходимо KYC. Посилання на біржу знайдете в описі під цим роликом. Далі, зайшовши на біржу, купуємо на споті на 5 баксів токен BNB. Це мінімум, який потрібен, щоб вивести токени з біржі на гаманець Binance Web3. Якщо у вас є 0,5 BNB на споті, купувати нічого не потрібно. Також, якщо ви новачок і не знаєте, як купити BNB, то для купівлі у вас повинен бути USDT. Якщо у вас його немає, ви можете купити його на P2P. В описі я залишав посилання на відеоінструкцію з прикладом, як користуватися функцією P2P. Після купівлі створюємо Web3 гаманець та переводимо свої BNB з біржі на цей самий Web3 гаманець. Це можна зробити двома шляхами. У першому способі вам потрібно у Web3 гаманці натиснути трансфер та зробити переказ з біржі на Web3. Мережу обираємо OpBNB. У другому способі вам потрібно натиснути у своєму Web3 гаманці на розділ «Отримати». Далі вибираєте токен BNB, копіюєте адресу, повертаєтесь у розділ біржі, знаходите у гаманці свій токен BNB та натискаєте «Вивести». Вставляєте адрес Web3 BNB і обов'язково, що в першому, що в другому способі при переказі обирайте мережу OpBNB. Це потрібно для клейма, плюс через неї комса вийде дешевше, десь 7 центів. Далі заходимо у Binance Web3, переходимо у розділ Discover, рекомендації та вибираємо промку від Revox. Зайшовши на сторінку івента, прив'язуємо свій Web3 гаманець та вставляємо запрошувальний код. Можете використати мій. Для зручності я залишу його в описі ролика. Тепер робимо дві підписки у Твіттері, додаємо свій юзернейм та отримуємо 100 поінтів. Зарахування оновлюється до 24 годин. Після виконання соціальних завдань починаємо робити щоденний чекін. Виконувати його потрібно аж до кінця акції, а саме до 7 липня. Це сама важлива річ, за яку ви саме й будете отримувати квитки AI, які потім стануть балами та ще пізніше перетворяться у токени. Щоб виконати чекін, на вашому гаманці повинно лежати трішки BNB, але оплата за газ практично нульова, тож витрати мінімальні. І останнє, запрошуємо друзів. Це не обов'язкова активність, але за неї ви будете отримувати додаткові квитки Альянсу. Потім, по закінченню акції, зі 100 мільйонів балів Revox, власники AI квитків розділять між собою 80% усього пулу, а власники Альянс квитків розділять решту 20% нагород. Тому вибір за вами, запрошувати чи ні. Як завжди, інші актуальні дропи, в яких я беру участь, ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Також не забудьте підписатися на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові дропи та заробляти разом зі мною у світі крипти. З вами був Олександр Черничко. До зустрічі, криптани!